Більш можна сказати, що я задоволений грою, задоволений хлопцями. Хочу їм подякувати за цю працю, яку ми провели на етапі підготовчому всьому. Також воно все туди було видно, що вони молодці віддавалися, що вони більш-менш в фізичних кондиціях. Так що грою я більш-менш задоволений. Ну, не було нічого складного такого, просто що у нас така ротація була, ми більш зараз було багато хлопців на перегляді. Плюс багато у нас зараз трансфер, там три чоловіки по трансферу не пройшли, і награвався один состав більш-менш, а потім в останній момент у нас була перебудова там якраз лінія захисників. І десь ото нам і дало ті два гола, де вони чуть-чуть були не зіграні. От і все. Було б чуть-чуть би вони більш у нас часу на підготовку до Шахтаря, як ми знали б, що не будуть грати хлопці, які у нас на перегляді були, то ми б чуть-чуть би перебудувалися по-другому. А так в останній момент нам сказали, що трансфер їхній ще будемо чекати. І отак десь були такі помилки в обороні. Ну, ми останні <laughs> ігри, товариські матчі грали, то у нас так і є. Ми 3-0 <laughs> програвали і умудрялися 3-3 зіграти, там десь чуть-чуть там 4-3, такі моменти. Ну, ми вірили, що ми могли десь сьогодні там, десь і Шахта чуть видно було емоціонально чуть підсіла, може десь. Вони ж теж такі, як і ми. Да, там психологія всіх там однакова, особливо в такому юношському періоді, то загалом готувалися, хлопці налаштовували спокійно грати, не було ніякого там боязні там якоїсь перед Шахтарем. Да, ми поважаємо суперника, яка дуже в хороших кондиціях, да, вона там йде далі, їм потрібно готуватися до Ліги Чемпіонів. Так що ми знали суперника як структуру клуба, а матчі їхні ніде не могли знайти. <laughs> Так що не могли підготуватися ніяк. Так, всліпу до них готувалися, от і все. Далі будемо рухатися, далі ми хочеться перемоги хлопцям, щоб психологічно вони піднімалися. Я думаю, що другий тайм їм дасть якийсь підйом до далі допрацювати на нове, працювати на наступну гру. От і все. Десь на процентів 70 я задоволений, плюс-мінус, тому що я ж говорю, такий період, який був у нас дуже багато людей на перегляді, ми повністю не підготувалися. Я думаю, що ми десь через ігри будемо кожну гру на краще, краще ставати.